Родина Прусаків про потреби бійців антитерористичної операції дізналася в одному з черкаських супермаркетів. Андрій та Наталя разом із донечкою Анною довго не роздумували. Одразу закупили та принесли товари першої необхідності.
Можливо, і нашого тата визвуть, то ми вирішили допомогти хлопцям. Хоч маленькою якоюсь допомогою, хоч скільки змогли. Хай служать, захищають нас.
У холі штабу самооборони справжній склад продуктів та речей. Мішки, заповнені макаронами, ящики з крупами та печивом, пакети із засобами гігієни. Самооборонці кажуть, вже два місяці черкащани активно допомагають військовим та бійцям територіального батальйону «Черкаси». Автівки із зібраними речами відправляють на схід України по кілька разів на тиждень, каже черкаський автомайданівець Юрій Козієнко.
Банку згущенки ніхто не носить. Як носить, то зразу п'ять або й десять. Крупи, цигарки, білизну, шкарпетки. От зараз принесли люди буквально ну, мішок запакований шкарпетками для вояків. Хто як може, так і допомагає. Все залежить від того, які статки в людини.
Також черкащани перераховують гроші на спеціальний рахунок для українських вояків. За день можуть зібрати близько семи тисяч гривень. Значну частину цих коштів активісти самооборони вже витратили на п'ять маскувальних сіток натівського виробництва. Кажуть, однієї такої вистачить, щоб сховати танк чи Бе Те Ер. Що саме необхідно бійцям, самооборонці дізнаються безпосередньо від військових.
Наши люди повезли на блокпост, ближайший к Славянску, помощь. Приехав туда, увидели, в каком состоянии находятся ребята, после чего э, приехали сюда, и было принято решение собирать, делать сбор и точечно, целенаправленно завозить туда военных.
За кожну витрачену гривню самооборонці обіцяють звітуватися. Від першого дня роблять фотопідтвердження передачі зібраних речей. Світлини публікують на своїх офіційних сторінках в інтернеті. Дар'я Бунякіна, Ми разом, Радіо Свобода.